Добрий день, малята! До нас на заняття завітала Оленка, щоб розповісти нам про природу навколо нас. А ти знаєш, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створено руками людини. Тож погляньте у вікно, що ви там бачите? Небо, дерево, пташку, кущик, сонечко, дівчинку. Це все природа. Природа поділяється на живу та неживу. До живої природи відносять все, що народжується, росте, розвивається, дихає, живиться, вмирає. Це ті представники, яким потрібна для існування їжа, тепло та вода. Розгляньте малюнок і назвіть представників живої природи. Дерево, людина, тварина, пташка, риби, квіти, комахи. А тепер назвіть елементи неживої природи. Гори, каміння, пісок, вода, зірки, сонце. Людина з'явилася на світ як частина природи, і тому її існування повністю від природи залежить. Ось Оленка нам покаже, що ж корисного людина робить для природи. Висаджує ліси, розмножує та випускає до водойм малька риб, проводить санітарну обробку дерев, слідкує, щоб шкідники не знищували рослини, видаляє сухе гілля, що заважає дереву рости. Але іноді людина може шкодити природі. Промислові об'єкти забруднюють повітря, і від цього страждає як людина, так і природа. Знищення лісів призводить до збіднення рослинного світу та зменшення тваринного різноманіття, бо разом з деревами втрачаються місця існування тварин та нищаться гнізда птахів. Незаконна вирубка також порушує природне відновлення лісів і може призвести до ерозії ґрунту та зсувів. Промислові відходи, що безконтрольно потрапляють у річки, забруднюють їх та призводять до загибелі мешканців водойм, завдають непоправної шкоди сільському господарству, а головне – здоров'ю людини. Лісові пожежі знищують тваринний і рослинний світ, викликають ерозію ґрунту, змінюють режими річок і призводять до істотних економічних втрат і негативних екологічних наслідків. А ви в мене спитаєте, що ж я такий маленький можу вдіяти для збереження природи? Не кричи та не лякай тварин і пташок у лісі чи парку, бо вони можуть покинути свої житла. Завжди прибирай сміття після відпочинку на природі.
Викидай сміття лише у відведених для цього місцях. Не грайся з вогнем, щоб не сталося пожежі. Сортувати сміття для його подальшої екологічної утилізації. Наостанок ознайомлю вас з віршем Надії Красоткіної. Моя земля. Ми тут живемо, люди. На ній вода, ліси, поля для нас. І в нас планети іншої не буде, тож нам про землю вже подбати час. Сподіваюсь, малята, що сьогодні ви з'ясували для себе, що таке жива та нежива природа. Запам'ятали прості правила поведінки, що не будуть шкодити навколишньому середовищу. До нових зустрічей!